Цікаві факти про Марс. Діаметр планети 6792 кілометри. Поверхня Марса червоного кольору, тому що в ґрунті дуже багато заліза, яке має іржаве забарвлення. Рік на Марсі триває 687 земних днів. Сонячна доба на цій планеті триває на 40 хвилин довше, ніж на планеті Земля. Вага людини на Марсі становила приблизно 2/5 її ваги на нашій планеті. Гравітація Марса у 2,5 рази слабкіша, ніж на Землі. На Марсі розташована найвища гора в Сонячній системі – Олімп. Її висота становить 22 456 метрів, майже втричі вища, ніж гора Еверест. Середня відстань від Сонця до Марса – 228 мільйонів кілометрів. На сьогодні Марс є найбільш вивченою планетою. Назви супутників Марса – Деймоса і Фобоса перекладаються як «страх» і «жах» відповідно. Численні наукові дослідження цієї планети можна пояснити тим, що вона не так далеко від Землі і, на відміну від інших планет, у Марса відсутній хмарний шар. Серед усіх планет Сонячної системи Марс є найбільш подібною планетою до нашої Землі. Колись на Марсі було достатньо води і, скоріш за все, була повноцінна атмосфера. Подорож з Землі на Марс і назад займе приблизно 16 місяців. Тільки 1/3 космічних апаратів, відправлених на Марс, були успішними. Тонка атмосфера Марса складається в основному з вуглекислого газу. Через низький тиск на Марсі жодна людина не зможе вижити на планеті без спеціального спорядження. Умови на планеті миттю перетворять кисень у крові людини в бульбашки, що є несумісним із життям. Теоретично, якщо б до Марса можна було доїхати на автомобілі, така поїздка займе 271 рік і 221 день при швидкості 95 км на годину. Через кожні 780 днів Земля і Марс опиняються на мінімальній відстані одне від одного. Відстань змінюється від 401 до 56 мільйонів кілометрів. Таке зближення планет називають протистоянням. На Марсі розташований каньйон з найбільшою довжиною і глибиною. Система каньйонів долини Марінера має довжину 4000 кілометрів, ширину 200 кілометрів і максимальну глибину 6 кілометрів. У Марса немає магнітного поля.
На Марсі середній показник температури становить мінус 62 градусів Цельсія і може варіюватися від мінус 153 взимку до плюс 20 влітку. Європейське космічне агентство і НАСА вже багато років працюють над підготовкою майбутніх місій на Марс. У їх плани входить висадка людини на Марс до 2035 року. На жодній планеті Сонячної системи не буває настільки масштабних пилових бурь. Вони часто охоплюють всю площу планети і тривають місяцями. У 1609 році Галілео Галілей вперше побачив Марс у телескопі. Стародавні греки вважали, що Земля – це центр Всесвіту і що Марс – це тільки одна з п'яти зірок, які подорожують навколо неї. У результаті відсутності озонового шару на Марсі поверхня планети купається в смертельній дозі радіації при кожному сході Сонця. Одна з теоретичних можливостей розігріти Марс, обговорюваних вченими – атомне бомбардування планети.